Привіт підписчикам Scream Got, і я зараз хочу вам показати бій на Е двадцять п'ять. У мене на ньому встановлено рога і сітка. Також з снарядів сорок ББшок і двадцять голди. І я хочу вам показати типічну тактику раків. Дивіться уважно. Я думаю зараз заїхати на типічну позицію для П Т на А один. Звідти ми можемо прострілювати, прострілювати, е, проїзд на F два і F три. Мене під, я їду прямо, мене підпирає п'ятдесят сто. Так, я встановляюсь. Бачу, що наші Т Т їдуть всі на Д два або Е два. І я бачу, один тільки ІС три повертає в сторону лісу. Я їду типічну позицію для ПТшки коло лісу. Думаю прикрити Іса третього. Тим часом, що я доїжджаю, вже засвічується, е, вражеський Іс. І хочу розібрати нашого тайпа п'ятдесят вісім. І поки я це казав, засвітилося двадцять п'ять. І почали накидувати Іс три. Наша арта произвела вистріл, кусанула. Звожусь на Е двадцять п'ять. І заникався за домом. А тим часом Е двадцять п'ять і Іс три розбирають тайпа п'ятдесят вісім. Стою, чекаю, поки засвітиться арта. Ой, це Е двадцять п'ять. Поглядаючи Іса третього не видно. І в тій стороні ніби нікого нема. І тут засвічується двадцять п'ять боїться виїжджає. Перший постріл установ. Хрід в гуслю. Пробив.
Der ging voll durch ihre Panzerung.
Іс проїжджає тим часом на ліс. А наші союзники там починають зливатися. Їжджає двадцять п'ять, не про-, не попав.
Der ging voll durch ihre Panzerung.
Пробиття. І тут на засвіту настрілюю. Дальше ІС третій просувається вперед, я того чекаю Е двадцять п'ять. Тим часом наші засвітлюють пантеру. І зливаються один за одним. Злився ІС третій. І тут засвічується Е двадцять п'ять. Я звожусь сюди, думаю, прострілю. Ні, не видно. Також засвічується суперпершник. Іс продвигається вперед, я думаю поміняти позицію. Стаю в пригорочок, щоб розстрілити де суперпершник. Того в'їжджає А Т п'ятнадцять А. Арта зводиться, починає зводитися на нашу сторону КВ Пантера.
І тут Е двадцять п'ять робить дуже дивний крок.
Ziel erfasst. Wo sind Sie hin? Bereit zu feuern.
Хоче заїхати із Су третьому взад, якщо знає, що я тут. Я трохи пушу.
Ich sehe sie nicht mehr.
І так, думаю, постріляти на Т п'ятнадцять. А. І не кусанув, збив здання, опять кусанув. Далі Е двадцять п'ять засвічується.
Feuererlaubnis erteilt. Der ging voll durch ihre Panzerung.
З другого, з першого пострілу я його підпалюю.
Der ging voll durch ihre Panzerung.
І добиваю Е двадцять п'ять попав.
Erwischt. Bereit zu feuern.
Тут перший нагло поліз на Іса третього.
Wirkungstreffer.
Я раз попав Іса третього.
Wirkungstreffer.
Е, стріляю супер першого.
Der ging voll durch ihre Panzerung.
ББшками замітив.
Wirkungstreffer.
Ну, супер перший теж молодець, повернувся до мене задом.
Gegnerisches Fahrzeug ausgeschaltet.
Тим часом наші союзники продавили той фланг. Ну, теж був би продавлений, якщо б не засвітився.
Der ist abgeprallt.
Кусанув, стріляю наугад. Стріляю ще раз наугад. Свого арта возмущається. І я думаю, стою, чи є двадцять п'ять тута, чи не тута. Стою, чекаю, чекаю, чекаю. І тут борщ з нашої команди вирішує спуститися з горочки. А ка ве два, уважаємий, стоїть біля арти. Правда, як чекарно? І так, я вирішую чуть, чуть назад здати і подумати, що то робити. А думаю, рашити, бо Е двадцять п'ять засвітилось впереді. п'ятдесят сто нагло поїхала арту. Наша арта теж возмущається, як ГВ Пантера. Ай, починаю рашити. І там на базі засвічується Джексон. І починають вони розбирати Аймікса п'ятдесят сотого. І так, Аймікса починається киде. Не сама лучша для нього ситуація. Тому, тим більше, що Джексон і Е двадцять п'ять послід. Так, я продвигаюся вперед, на надії, що Т чотири вісім п'ять ще тут. І так і воно є, і засвічується Т тридцять чотири.
Ziel erfasst.
І так, в мене по кольцю щось дуже збите, стріляю по Т чотири.
Der ging voll durch ihre Panzerung. Wirkungstreffer.
Він раз кусанув.
Der ging nicht durch.
Я не пробив. Він мене не пробив. Стріляю ще раз.
Wirkungstreffer. Der ging voll durch ihre Panzerung.
Пробиття. Він мене пробив. Пушку влітає.
Hauptgeschütz getroffen. Der ging nicht durch.
Не пробив.
Der ging voll durch ihre Panzerung.
Пробив. Він мене не пробив, і я його забираю.
Wir haben sie.
І так, три фага і дві з половиною штуки дамагу. Так треба грати на Е двадцять п'ять.